Добрий день, мої любі вихованці! Я вас вітаю на своєму відеоуроці. Продовжуємо дистанційне навчання. Тема нашого заняття сьогодні – розучування української народної пісні «Ой, заграйте, дударики». Сьогодні ми з вами прослухаємо цю пісню у виконанні дитячого вокального колективу, а також спробуємо розібратися зі складними словами і попрацюємо над мелодичною лінією першого куплету. Тому приготуйтесь, будь ласка, до занять, слухайте уважно, сприйміть співацьку позицію і починаємо.
Ой, заграйте, дударики, молоді гуцули, так щоб танець увиванець полонини чули. Ой, заграйте, дударики, на дудках кленових, бо приємно танцювати в кептариках нових.
А тепер давайте розглянемо музичний та літературний текст твору. «Ой, заграйте, дударики». Слова Панченка, музика Філіпенка. Співаємо разом зі мною.
Ой, заграйте, дударики, молоді гуцули, так щоб танець увиванець полонини чули.
Дітки, дударики, або їх називають дудники, сопілкарі, хлопчики, що грають на дудках або сопілках, родом з Гуцульщини. Танець увиванець – танець, який показує всю спритність, вправність та в'юнкість артиста, поширений на Західній Україні. Давайте ще раз закріпимо мелодичну лінію цієї пісні. Зверніть увагу, що тут в нотках показаний розпів складу.
Дударики.
Повторіть разом зі мною.
Дударики.
А тепер ще раз першу фразу.
Ой, заграйте, дударики, молоді гуцули, так щоб танець увиванець полонини
Чули. Зверніть увагу на стрибок.
Молоді гу, молоді гу.
І також є в другій фразі
полонини.
Якщо за першим разом перша фраза закінчується
молоді гуцули,
мелодія низхідна. Друга фраза також низхідна, але закінчується на основному тоні, тому не плутайте.
Чули, гуцули
за першим разом. Співаємо разом зі мною ще раз.
Ой, заграйте, дударики, молоді гуцули, так, щоб танець увиванець полонини чули.
Домашнє завдання – вивчити та закріпити перший та другий куплет пісні.